Жовтень щедрий на барви осінній. День вчителя свято ж яке. У світянській великій родині дітвора шле вітання палке.
Вітаємо вас із чудовим святом. Воно і ніжністю, і радістю дзвенить. Учитель у слові тім багато добра, любові і радості звучить.
Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, миру вам і сили.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Учителю, спасибі вам за все, за чуйність, теплоту і труд без втоми. Дорогу дальню кожен понесе, в душі своїй про вас ласкавий спомин.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
За недоспані ночі, любов і тепло, за бажання хоч чогось навчити, за терпіння, усмішку, сердечне добро. Вам ще не раз подякують діти.
А коли промайнуть безжурні літа, ми будем далеко від школи і на листочках багряних напишем листа, що ми вас не забудем ніколи.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка Школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі.